Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про новий гем Particle. Що це за проект та чи від цього проекту буде airdrop? Якщо так, то які дії потрібно зробити, щоб претендувати на винагороду токенів від цього проекту? Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Particle Network спочатку планувався як інфраструктурний веб три проект, що дає протоколам функцію внутрішнього гаманця з нульовим розголошенням. Але нещодавно команда представила Layer один мережу та запустила тестнет. Тим самим ми зараз фармимо поінти, і ці поінти будуть конвертуватися в токен проекта. На свою ферму використовую проксі від Proxy Seller. Надійні, швидкі, та якщо є проблема, вони міняють безплатно. Все легко рішається через підтримку. Промокод на знижку в п'ятнадцять відсотків під відео. Прямим текстом на їхньому сайті пише, щоб ми заробляли поінти, і за ці поінти ми отримаємо airdrop. Тим самим вони детально розписали, за що іменно дають поінти. Сьогодні всі ці дії ми будемо виконувати. По інформації з CryptoRank, Particle зібрав інвестицій в вісім мільйонів та вісімдесят тисяч доларів. Було всього лише чотири раунда фінансування, і в третьому раунді фінансування проінвестували такі фонди, як Animoca Brands, Husky Capital та Alibaba Group. На сьогоднішній день Particle Network оцінюється в сорок мільйонів доларів. Проект дійсно вартує уваги, тому переходимо до нашого тестнету. Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під цим відеороликом. На цей тестнет потрібно ефіри Оптимізм Сеполіта та ефір Сеполіта. Я залишаю один найтоповіший кран та другий кран, але це по суті не кран, на якому ми будемо не то що запрошувати, а просто купляти ефір за свої гроші. Але якщо у вас немає двадцять-тридцять центів, ми просто не будемо купляти, ми просто будемо його запрошувати. Чому я залишаю лише одне посилання на один кран? Адже я сто відсотків впевнений, що цей кран буде працювати, він не буде глючити і ви так точно отримаєте свої тестові токени. Адже після кожного тестнету прилітають повідомлення: Міша, цей кран не працює, Міша, цей кран не дає тестових ефірків, тому я залишаю всього лише один кран, але зразу зауважте, щоб запросити ефір Сеполіта, бей Сеполіта, оптимізм Сеполіта, просто неважливо який ефір, вам потрібно мати на балансі в основній мережі ефіру нуль крапка два нуль один ефір. Це близько чотирьох доларів, тому не жмемося, закидаємо на свій гаманець MetaMask приблизно чотири долара та запрошуємо будь-який ефір, який нам буде потрібно, без будь-яких проблем.
Переходимо до другого сайту, це по суті брідж, де ми за наші кровні гроші купимо тестовий ефір. Можливо, хтось зараз скаже: блін, Міша, я що, повинен ще свої гроші сюди вкидувати, щоб купляти тестові токени? Ні-ні-ні, я купляти не буду. Так добре, іди запрошуй по різних тестових кранах по нуль крапка нуль нуль один ефір. Ще ці крани будуть глючити, тому я, не паруючись, просто собі купив шість ефірок за тридцять центів і кайфую. Ні по яких кранах я не лажу і не прошу цих тестових токенів. Тому я а, не купляв в ефіріумі, сплачував комісію, тому що ця комісія буде надзвичайно дорога, близько шістдесят доларів. Тобто ми на сорок центів купимо приблизно шість ефірок, але комісію в мережі ефіріума сплатимо шість-десять доларів, тому це невигідно. Я просто закидував гроші в Arbitrum і купляв за Ербі-, за Arbitrum свої ефірки. Припустимо, я вводжу нуль крапка нуль нуль, ще один нуль і одиничку, і бачимо, що я получаю буквально чотири ефіра. Тому в кого немає ефірок, я рекомендую купити. Як можемо замітити, я з Оптимізму купляв Сиполіта і купляв з Arbitrum Сиполіта. Тобто мені буде хватати цих ефірок на всі мої тестнети. Переходимо назад до нашого поста. Далі ми взяли тестові токени Оптимізм Сиполіта та Ефіріум Сиполіта. Далі ми додаємо мережу Оптимізм Сиполіта. Відкриваємо цей сайт. Далі опускаємося донизу, нажимаємо Add Optimism Sepolita Network і у вашому гаманці MetaMask ми додаємо цю мережу. Мені не можна, адже цю мережу я вже додавав. Переходимо до поста і відкриваємо наш тестнет. З самого початку нажимаємо сюди. Далі нам потрібно підконектити наш гаманець MetaMask. Нажимаємо на MetaMask і в MetaMask даємо підтвердження. Далі нам потрібно ввести invite код. Тобто без цього invite коду ви не зможете проходити тестнет. Тому вводимо цей invite код з мого поста і нажимаємо сюди. Наступні дії, які нам потрібно зробити, це додати доступ до нашого Твіттера, підписатися на Твіттер і підписатися в їхній Discord. Після того, як ми підконектили наші соціальні мережі, нажимаємо Universal Account, тобто створюємо наш аккаунт. Перші кроки в цьому тестнеті ми зробили, тобто ми підключили наші соціальні мережі та, відповідно, створили свій гаманець Particle Network. Переходимо назад до нашого поста. Далі нам потрібно робити депозит Universal Gas раз в день. Можете робити кожного дня, можете не робити кожного дня. Відкриваємо цю вкладку Points, опускаємося донизу, є Task два. Нажимаємо депозит. Ви депозитили і Оптимізм Сиполіта у вас є, і Ефіріум Сиполіта. Неважливо, я буду, припустимо, Ефіріум Сиполіта вводити нуль крапка два і бачимо, що я получаю Particle testnet сімсот тридцять п'ять токенів U S D G. Тобто вони нам потрібні і будуть. Кожного дня ми будемо виконувати активні дії. Якщо у вас немає часу на кожен день, то ви як мінімум раз, два, три рази в тиждень так точно заходіть і виконуйте. Тобто, чим більше поінтів ви нафармите, тим більше ви отримаєте токенів. Я буду міняти нуль крапка два ефіра, бо у мене вже оці U S D G є, тому мені багато не потрібно. Вам потрібно буде як мінімум хоча б п'ятсот, а то й шістсот цих стейблкоїнів. Далі нажимаємо Депозит Universal Gas та в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. З самого початку ми переключаємо мережу з O P Sepolita, якщо ви на цьому, на Sepolita Twitch Network та нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Переходимо назад до нашого поста. Далі виконуємо check-in. Особисто я рекомендую заходити кожного дня та виконувати завдання один Daily Check-in. Тобто кожного дня ми заходимо буквально дві-три секунди, жмемо check-in, забираємо point. Як ми можемо замітити, є дні. Чим більше днів ми заходимо, ми получаємо страйк, і за двадцять вісім днів ми отримаємо, по суті, додаткових п'ятсот поінтів. Тобто часу багато не потребує, заходимо та стараємося забрати кожного дня ці поінти. Тим самим оптимізм Сеполіту ми також запрошували. Ці тестові ефірки у нас є, тому нажимаємо Confirm та в гаманці ми повинні підтвердити нашу транзакцію. В гаманці MetaMask просить перейти на іншу мережу, а саме на Оптимізм Сеполіта. Нажимаємо Twitch Network, підписуємо нашу транзакцію та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Опускаємося донизу, як ми можемо замітити, сьогоднішні поінти ми забрали. Тобто нам а, за те, що ми задепозитили Universal Gas, тобто а, отримали U S D G, ми отримали двісті поінтів, і те, що ми забрали сьогоднішні поінти, ми отримали ще додаткових сто поінтів. Переходимо до нашого поста Telegram та будемо виконувати наступні дії. А саме жмемо на Open Wallet та поповнюємо гаманець в Оптимізм Сеполіта або ефір Сеполіта. Нажимаємо Open Wallet, в нас відкривається гаманець Particle Network. Ми копіюємо цю адресу, дивимося, в якій ми мережі. Якщо ви в мережі Оптимізм Сеполіта, ми її переключаємо на Ефіріум Сеполіта. Дивимося, де у вас є більше ефірків. Там ми будемо перекидувати в цей гаманець, і з цього гаманця ми будемо перекидувати назад в MetaMask. Тим самим ми будемо робити транзакції. Відкриваємо наш гаманець MetaMask. Перекидувати я рекомендую, якщо у вас є мінімум сто-двісті доларів, по п'ятдесят-шістдесят доларів. Тобто тим самим не то, що набити об'єм, а просто щоб зробити декілька хороших транзакцій. Нажимаємо далі та нажимаємо підтвердити. Відсилаємо наші ефірки з гаманця MetaMask в Particle Network. Очікуємо, поки наша транзакція пройде. Тим самим, поки наша транзакція йде, нажимаємо на наш гаманець MetaMask, копіюємо нашу адресу з нашого гаманця, тепер нажимаємо Send і будемо перекидувати наші ефірки назад, по суті, в наш гаманець MetaMask. Нажимаємо сюди, перекидаємо всю суму або не всю суму, рішати вам. Я не буду перекидувати зараз всю суму, нажимаю Send, і тут обов'язково ми зараз будемо сплачувати комісію іменно не в ефірі, а в ю ес ді джі. Нажимаємо Send, підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо, поки наша транзакція пройде. В гаманці Particle, якщо ми підтвердили вивід, то в гаманці MetaMask ми повинні підписати нашу транзакцію. Підписуємо, очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що наші ефірки ми успішно відправили, транзакція пішла, ми очікуємо, поки наші гроші спишуться з Particle Network та поступлять до нас в гаманець MetaMask. Тим самим ми зробили третю дію і ми зробили четверту дію. Ми перекинули з гаманця Particle в Оптимізм Сиполіту. Оці дії з гаманцем, з Particle Network та в MetaMask я рекомендую робити також кожного дня, коли ми забираємо чек-ін або депозитимо ефірки в ю ес ді джі. Тобто, коли в нас ці, по суті, як стейблкоїни, цей газ закінчиться, я рекомендую знову поповнити. І за ці дії також дають поінти. Тим самим, чим більше дій ми робимо, тим більше ми поінтів фармимо. Рекомендую не забувати за цей проект та фармити поінти, адже цей проект дійсно вартує уваги. Додатково ми можемо забрати ще тисячу поінтів. Що нам потрібно зробити, це просто нажати сюди, тобто ретвіт, зробити ретвіт цього поста, який нам пропонує, перейти назад на Particle Network і нажати Verify. Далі тут нам потрібно вставити лінк того твіта, який ми репостнули. Нажимаємо сюди і нажимаємо копіювати посилання. Якщо у вас тут не буде відображати, нажимаємо на профіль, опускаємося донизу і у вас буде перший пост. Нажимаємо сюди і нажимаємо копіювати. Вертаємося назад, вставляємо його і нажимаємо Verify. Бачимо, що за простий ретвіт від Particle Network я отримав ще тисячу поінтів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!